30 січня 1948 року обірвалось життя лідера національно-визвольного руху Індії Махатма Ганді. Вбивця випустив три кулі. Ганді лише встиг показати жестом, що прощає месника, та помер на місці. Дивлячись на ще юного Ганді, ніхто й подумати не міг, що за кілька десятиліть цей хлопець визволить Індію з-під британського гніту. Він був сором'язливим, та й особливими успіхами у навчанні не вирізнявся. Боротьба за права індійців розпочалась, щоправда, у Південній Африці, де він працював юристконсультом торговельної фірми. Ганді обурювало, що до його співвітчизників тут ставляться як до людей другого сорту. Маючи позаду юридичну освіту у Лондоні, він почав писати петиції до уряду, вимагаючи таких же прав, як і у білих південноамериканців. Кульмінацією протестів стане відмова від обов'язкової реєстрації, коли індійці демонстративно спалювали ганебні повістки. І хоч його, як ватажка демонстрантів, ув'язнили, зате метод подіяв. Уряд дозволив реєструватись добровільно. Саме цей випадок і наштовхнув Ганді на стратегію ненасильницького опору. Вдруге він застосує її вже на батьківщині, ставши ідейним лідером Індійського національного конгресу, організовував велелюдні мітинги та закликав бойкотувати англійські товари, передусім сукно. Надихаючи своїм прикладом, Ганді ходив лише в тому одязі, що сам зіткав на ручному станку, що з часом перетвориться на символ боротьби. Вдалося йому і покласти край і у монополії британців у виробітку солі, яка тривала 300 років. Національний герой виступав за права жінок, поширення початкової освіти, введення правил особистої гігієни та заборону алкоголю. Його неодноразово кидали за грати, заковували в кайдани, відправляли на важкі роботи, а він і далі продовжував боротьбу. 16 разів оголошував голодування як проти дій влади, так і власних громадян. Під час Другої світової війни Ганді проголосив, що Індія не братиме участі у війні за свободу, адже їй самій у свободі відмовлено. За 5 місяців до смерті Ганді Індія мирним шляхом таки домоглася незалежності. Своїм життям Ганді довів свій принцип боротьби. Спочатку вас не помічають, потім над вами сміються, потім з вами борються, а потім ви перемагаєте. Місія 78-річного Ганді була завершена.
14 серпня 1947 року Пакистан було проголошено незалежною державою. Після закінчення Другої світової війни англійські колонізатори були вимушені надати незалежність Британській Індії. Колонію було розділено на дві держави за релігійно-громадським принципом. Регіони з індуським населенням відійшли до Індії, з мусульманським – до Пакистану. Одразу ж після офіційного розділу Британської Індії між двома державами почалися масові міграції населення. Понад 14 мільйонів людей перетнули новоутворені кордони в пошуках безпеки серед одновірців. Крім того, внаслідок поділу колонії почалися численні кровопролитні сутички політичного та релігійного характеру. Жертвами таких конфліктів, за офіційними даними, стали близько 1 мільйона осіб. Сьогодні Ісламська Республіка Пакистан – шоста країна в світі за кількістю населення, понад 185 мільйонів осіб, та друга за чисельністю мусульманського населення. Пакистан входить до складу Організації Об'єднаних Націй, Співдружності Націй та інших міжнародних утворень. Пакистан є членом так званого ядерного клубу та має статус ядерної держави. Між Індією і Пакистаном до цього часу триває гонка атомних озброєнь.
15 августа 1947 года в Дели был спущен британский флаг. На карте мира появилась независимая республика Индия. Первым премьер-министром страны стал Джавахарлал Неру.
У другій половині ХХ століття східною півкулею правили жінки. Європа з цікавістю спостерігала за Маргарет Тетчер, а от Азія мала свою залізну леді Індіру Ганді. Перша жінка-прем'єр-міністр задала Індії курс на успішність. На дворі був 66-й. Індія вже майже 20 років була незалежною, утім хронічно відсталою від решти світу.
Special agricultural innovation programs and extra In 1959 and 60, Gandhi ran
Індіра Ганді перша, хто кинув виклик святає святих індійської культури – кастам. Поділ суспільства був коренем убогості Індії.
the country needed to surplus production and an icon.
Касти не дозволяли людям вільно обирати, ким працювати і з ким спілкуватись. Ганді вперше порушила кастові приписи, коли вийшла заміж за нижчого від себе у суспільній ієрархії.
But the family
Ставши прем'єром, вона заохочувала до цього всю країну.
Свобода означає найширшу можливість для усіх отримати освіту, роботу і задовольнити нагальні потреби у їжі, житлі і інших речах. Ось цю величезну боротьбу ми й ведемо.
lost the parliamentary elections, though her conviction was soon overturned by the Indian Supreme lost the parliamentary offered her
Перші кроки Ганді на посаді – це націоналізація банків, обмеження доходу і для громадян, і для корпорацій та проведення земельної реформи. У розвинутих країнах такі дії призвели б до революції.
economic policies, socialist
У Індії, де більшість населення жила за межею бідності, політика Ганді була ефективною. Ще недавно індійці страждали від голоду.
industrialization as well.
Тепер країна не тільки забезпечувала себе продовольством, а й отримувала прибутки від експорту.
Для мене політика – це не кар'єра, а спосіб діяти. Тож поки ми не зменшимо рівень бідності в країні, поки люди не житимуть гідно і впевнено не стоятимуть на ногах, я не вважатиму, що цілі досягнуто.
Та всенародну любов Ганді принесли не економічні реформи, а перемога над Пакистаном. Напруга між двома країнами тягнулася десятиліттями. Коли Пакистан наніс авіаудари по десятку індійських військових баз, Ганді відповіла не ударами. Вона допомогла відділитися східним територіям Пакистану, які давно вели боротьбу за незалежність. Так на карті постав Бангладеш.
Я виконувала свій обов'язок перед країною і перед народом. Ми самі нікого не атакували першими.
Ганді майстерно маневрувала на міжнародній арені. У холодній війні зберігала нейтралітет. А щойно Радянський Союз ввів війська в Афганістан, Ганді зайняла позицію США. Утім, правління Ганді не було ідеальним. Щоб позбутись бідності, вона наказала примусово стерилізувати найбідніших, а будинки убогих у Делі зносили. Ганді звинувачували у фальсифікації парламентських виборів, які допомогли вдруге зайняти прем'єрський пост.
Imagine any circumstance. Information has reached us which indicates that there is an imminent danger to the security
Політичних опонентів вона кидала за ґрати, а у пресі ввела цензуру.
Чорний пік кар'єри Ганді – повстання сикхів, які боролися за незалежність. Прем'єрка кинула проти заколотників армію. У кривавій різанині загинуло 500 людей. І хоч сепаратизм вона придушила, сикхи їй цього не пробачили. Через 4 місяці у неї вистрілили власні охоронці. Вони належали до сикхів.
Моє життя пройшло насичено і не бачу великої різниці померти у ліжку чи померти стоячи.
Колись одна з найбідніших країн світу ще не здолала бідності, утім, входить у двадцятку найбільших економік світу. І усе це не без допомоги своєї залізної леді.
29 декабря 1986 года партия «Индийский национальный конгресс» под руководством Раджива Ганди одержала убедительную победу на выборах в индийский парламент. Когда 31 октября 1984 года премьер Индии Индира Ганди была убита террористами-сикхами, ее старший сын Раджив принял присягу в качестве нового премьер-министра страны, а через некоторое время возглавил и Национальный конгресс. В большую политику Раджив пришел за несколько лет до этого события, оставив профессию пилота после гибели в авиакатастрофе своего брата Санджая. В 1983 году он был назначен генеральным секретарем партии и фактически преемником матери. После убийства его матери он был избран председателем правящей партии Индийского национального конгресса, возглавил правительство и одновременно до 1988 года был министром иностранных дел. На посту премьер-министра Индии Раджив Ганди предпринимал различные меры для реформирования системы управления, борьбы с бюрократией и для либерализации экономики страны в целом. Он также пытался бороться с сепаратизмом в Пенджабе и Кашмире, предпочитая открытой конфронтации мирные средства. Однако через несколько лет эффективность его правления стала падать. И в ноябре 1989 года Раджив Ганди подал в отставку с поста премьер-министра Индии, оставив за собой генеральное руководство Национальным конгрессом. 2 года спустя он снова включился в предвыборную кампанию, и все говорило о предстоящем успехе молодого, энергичного и обаятельного политика. Избиратели из разных слоев общества отмечали, что это был новый Раджив Ганди. В прошлом он нередко подвергался упрекам со стороны прессы и политических соперников за то, что не владеет искусством общения с народом.
Раджив Ганди отчаянно пытался улучшить свой политический имидж и добился своего. Обозреватель газеты «Индия Тудей» так характеризовал новый подход молодого политика к избирательной кампании. Для свергнутого властителя, пытающегося восстановить свое правление, Раджив Ганди не смог бы сделать ничего лучше, чем он сделал. Без охраны, без той отчужденности и высокомерия, которые у него бывали в прошлом, демонстрируя неизвестную доселе доброжелательность в общении с людьми, он прочно завоевал их симпатии. Люди стремились его увидеть, пожать ему руку, пообщаться с ним.
Раджив Ганди совершает предвыборную поездку по стране. В городке близ Мадраса женщина из толпы протягивает корзину с цветами. Когда она склоняется перед Радживом в традиционном индийском приветствии, гремит мощный взрыв. Погибает 15 человек, включая Ганди и убийцу Камикадзе. Взрывчатка была прикреплена у женщины к поясу. Следствие установит, что теракт совершили члены сепаратистской организации «Тигры освобождения Тамил-Илама» из соседней Шри-Ланки. У нас семейство Ганди всегда считали друзьями Советского Союза. Кроме официального соболезнования руководства страны, в Дели отправляется личная телеграмма Михаила и Раисы Горбачевых, вдове Раджива Ганди Соне. Нас потрясло страшное известие о злодейском убийстве.